Шановні колеги, перейдемо до роботи. Е, у нас <clears throat> з вами є порядок денний на руках. Е, є пропозиція е, е, обрати лічильну комісію. Е, Страховський, Маркушин, Король. Є зауваження? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утрималися? Дякую. Прошу лічильну комісію приступити до е, роботи. Е, поки працює лічильна комісія, давайте приймемо порядок денний за основу. Хто за? Хто проти? Утрималися? Дякую. Тепер з приводу е, питань і пропозицій до порядку денного. Значить, я хочу декілька речей пояснити для громадськості, ем, е, а саме наступне. Е, Оскільки депутатський склад нового скликання переважно нові люди, які не працювали в минулому складі, і, а відповідним чином е, і не працювали е, в складі минулих депутатських комісій профільних, то е, на сьогоднішній день виникає багато питань, е, зокрема земельних питань, зокрема питань архітектури, е, зарахування пайової участі в тому числі, які не проходили вже існуючих нових е, комісій профільних, е, але мають висновки попередніх комісій. Е, Сьогоднішні депутати десь цілком логічно, на перший погляд, е, ставлять питання, що чому ми повинні голосувати за ті питання, які ми не опрацьовували в земельних комісіях, наприклад, да, там, в архітектурних комісіях. Ем, на перший погляд це логічно. Е, але е, на, е, якщо подивитися на це більш глибше, то е, Ірпінська міська рада, її структури